Щодо Дональда Трампа, то він буде йти на ці переговори із вимогою повномасштабного перемир'я. Знову ж таки, якщо Путін на це погодиться, то терміново будуть проведені президентські вибори в Україні. І, власне кажучи, протягом того періоду, коли відбуваються президентські вибори, будуть доточуватися деталі цього самого перемир'я. Ну і нарешті третій варіант: угода зривається, і, власне кажучи, Трамп починає вводити вторинні санкції проти Російської Федерації. Але якщо говорити про більш детально, то насправді на Алясці будуть говорити перш за все про дві речі. З однієї сторони кордони, про які достатньо багато у нас говориться, і тут я, чесно кажучи, дуже сумніваюся, що Трамп піде на ті пропозиції, які лунають зараз з Росії, ну тобто, умовно кажучи, щоб Україна вийшла із Запоріжжя, Херсона чи навіть Краматорська і Слов'янська.